Привіт, з вами знову я, Льоша, і сьогодні ми продовжуємо грати. Що в іншому відео ми купили яєчко П М і протестували. Да, п'ятдесят кубків я не апнув. Не смійтесь мене. Я не можу на ній грати. Ну, дуже поганий персонаж. Сьогодні ми почнемо грати в ранковий бой. Із-за того, що тут є тисячу опыта. Це дуже прикольно і весело. Да, можливо. Я сьогодні попробую виграти. Раз. Ну, потратити опыт. Бо в мене якби п'ятдесят ра левел, так що. А я хочу отримати фул. Через десять. Ага. Ну, починаємо. Можливо, я пожалію. Я вам нарізку зроблю. Да. Люблю своїх тімейтів, вони взаємне. Ну, а ще тут один. Ладно, ще одну казку. У мене нема слів на цих. Ну, я слив тупо всю собі лігу. Мене хоч буде видно в клубі. А, а ще лох. Боже, ну що за тімейти? Ну я твою мать. Ну я на базі лучше граю, ніж ви всі. Давайте вас ви будете цю катку бачити просто. Так. М, Наверно, я баню Лу. Якщо банений буде Лу, то в мене буде містер Пі. А я хочу грати на ньому, тому хай буде. Да, містер Пі є в катці, і я його беру. Так, що наші чели візьмуть? Давайте подивимось. У нього був теж містер з гіпера. У нього. Ого, йо-моє, бро. Чак, ну Чак відносно нормально. Чел буде Честер точно з гіпером, бо дурно його він би не брав. Поко, Поко теж ну. В них. А наш що візьме? Сорчину. Ну, якщо він зайде з, з їхні в кусти і там буде сидіти і фармитись, то це імбово. Так у нього трохи поламався. Ну ладно. Ну, я надіюсь, Сорчі іменно так буде робити. Бо це буде тоді нормально. Що виглядати. Ага, він купив собі Б П тодішній.
Угу. Мене підлагує, я бачу. Угу. А, Сорч рішив в АФК стати по- на пожизненно. Ну, Сорч, я поздравляю, ти нам катку робиш. Ти дуже ск... А, у нього лаги були, ну ладно. А, ні, ну він без того катку нам робить. Угу. А, Сорч рішив просто імбово грати. Так. У нас ще невеликі шанси виграти є. Давай пінгвіни роздефюзили. Тікай! Хорош. Так, ми роздефюзимо. Поко взривоопасний, тихо. <laughs> Ладно. Я собі вже другий гіпер накопив, пацани, ви будете старатися? Можете мені не дякувати, я соло тащу катку. М, Так кажеться. Давайте роздефюз, пінгвін. А, Чак решив теж роздефюзити. Да, Вольт, ти дуже с- круто отиграв. Тільки зараз, а тоді щось чуть-чуть погано отигрував. Ну, я считаю, Лего вернув, якщо таке далі буде. Так, що далі? Так. Так, Вольт хорошо зробив. Больно. Угу, дуже больно. Давай, пінгвін! Давай, пінгвін. Ні, пінгвін заб'є його. Пінгвін соло. Ні, пінгвін не заб'є. Так, ти, ти поглибше.
Так. Отличненько. Вольт, ну що ти робиш? Чого ти стоїш? Дивне було, наверно, питання для деяких. В прямому смислі. Фух. Та ёшкин кот. Давай, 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 давай. Та я хотів гіпер кинути. Ні, ну так то нормально. І Лего вернув. Добре, я далі нарезку буду робити. Боже, всю гру мо... Ну так, конечно, мене ж именно перший Мортіс може вбити. Прикольно. Мене всю гру вбивав Мортіс. Це прикольно. Всім тімейтам пофіг, він з гіпером і ультою, все в мене. Летить, забрали геми і ми просрали. Прикольно. Боже, я бо ненавижу від народження. Він йде до Бель, підставився під пулю, іде до мене, кидає дізлайк і, і здохне містер Пі. Та за що мені таких геніїв в катку? Це просто капець. Я не знаю, як це Мортіс зробив, але Мортіс кіл. У нас Бібі просто імба, я в шоці. Вона катку <laughs> витащила, пацани. Сама. Капець. Ну реально катку витащила. Соло. сімсот ще треба. Так. Е, ну, я баню Лілі, бо ця с- мразота буде гратись тут хорошо, думаю. Ну, бля, я хотів за пінгвіна грати. Я Тіка забанив. Чо мені, брат? Леон? Ганд... Оце от. Він. Він. Він, він. Я думаю, він. Так, я візьму на швидкість. Чупік. Угу.
Бля, тут Едгар наш взяв. Піпе. Чекай, це у нього стар? Чи то крючок? Бо ти похоже на R. Так. Ого, пацаны. Мы что-то проигрываем. Не, ну пацаны, <laughs> ну не. Ну, ну не, ну він жабу уб'є. Жабу, я так думаю. Я понял. Та він жаба це бісяща штука. Так. Ра-ра-ра-ра. Розстрілять, пацани! Ёпшкин кот! Поможіть! Ну, я так думав, але... Едгар просто соло. З Мортісом. Ага, я винен. Та все. То одного. Угу. Клоуна кинув, ну це з його боку дуже скілово. Угу. Пацани, ви щось, типа, тявкнули, я щось не почув. Типа, ну я сам граю, я считаю. Да, це просто безбашення. Рар, рар, ого. Давай, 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 скилл! О, скилл! Мортис, скилл! О, есть програв тоже скилл.
Так. Що, ми програємо ще чи ще ні? От як бачите, як ми просто грає ультра мега скілові пацани. Я від них в шоці. Ага, я. Та я не можу. Це от про ігроки, як ви бачите. Та ну я не можу. Угу. Киньте мені лайк. Ай, боже мій. Ви бачите, як вони грають круто. Ладно, на цьому, наверное, завершимо. Всім хорошого дня.